Ранковий Краків і справжні моменти. По дорозі до Інституту онкології хочу показати вам ще трішки краси, бо кра- на красу Краків багатий, так? Не можна розмовляти на пішохідному переході, тож я мовчала. Так, але хочу ось вам показати саме красоти Кракова з самого раночку. Нехай то туманний ранок, але він ранок. І скрізь так гарно. Архітектура така захоплює, зовсім захоплює нас. І так, перейшли дорогу і можна говорити. Йдемо далі. Хочу вам показати ось ці гарні споруди, які тут є. Поєднуємо наші моменти із приємними моментами. Шукаємо скрізь позитив. Навіть у тих фонариках, дивіться, які вони гарненькі. От. Які будинки тут гарні, гарні, гарні будинки. І ми продовжуємо йти, спостерігати за цією красою. Тобто позитив ми маємо шукати постійно, скрізь у всьому є позитив, позитивні моменти. Так, далі на той бік вулиці показую вам красу, яка тут є. Хочеться поділитися з вами цією красою. Буде більш сонячний день, також вам покажу. Ось бачимо також споруда така дуже гарна. Клуб якийсь спортивний. Так, ну, напевно, не спортивний клуб, а якась спортивна організація. Що там написано? Товариство А, гімнастичне товариство, гімнастичне «Сокол». О, бачите, як гімнастичне товариство «Сокол» знаходиться в якій гарній споруді, яке приміщення гарне вони мають. І дивіться, прапор України тут є. Ой, значить, тут і е, наші вчаться. І е, дякуємо Польщі, що поважає нас, тому що прапори України ми можемо зустріти дуже часто. І це все їй приємно. Так, ось ідемо далі ми. Далі, далі. І зараз, <laughs> як говорить чоловік, доходимо до цих хлопців, польських бійців, які біжать. Переходжу через перехід тихенько. Ось вони біжать, і вже ми повертаємо до Інституту онкології. Також ми бійці, біжимо на лікування, на бадання, тут бадання, дослідження, здаємо аналізи, бадання, бадання крові. Зараз будемо, прийдемо в поліклініку, О, дивіться, будемо брати талончик на бадання. Ой, як стіна заплелася. Подивіться, і до сих пір зелене там все. Так, спостерігаємо. Вулиця вже Гарнцарська. Як бачите, то ось такі двері гарненькі тут у всіх спорудах. Ну, гарно, що сказати. Дуже гарно. І тому оця краса надихає нас на гарний настрій. Кожен із нас має робити собі настрій, тому що як інакше, завжди людина повинна підтримувати себе, підтримувати тих, хто знаходиться поруч, і обов'язково робити гарний настрій. Ось, подивіться, також це якийсь костел, ну такий гарний. Люди прямо зранку заходять в цей костел. Будь ласка, завжди відчинено. Коли людина хоче духовної допомоги, вона може зайти зранку. Тут будь-який костел працює. Нема такого, щоб було зачинено. Тут служби відбуваються не один раз. І в будь-який момент я заходила в костели. Просто переходиш і заходиш в костел. Ти можеш, якщо заморився, сісти посидіти, тому що в костелах завжди є такі лавки гарні. І ось Ну, такий, що сказати, така споруда знаходиться, вон написано, Народовий інститут онкології, але, на жаль, обійти ми його не можемо. Тому зараз заходимо, і те, що я вам обіцяла показати, я зараз покажу. Ви побачите, як ми заходимо і з чого ми починаємо, коли тут уже знаходимося, що будемо робити далі. Сьогодні ми йдемо здати аналізи, як це робиться. Зараз це покажу вам. Зараз зайдемо і будемо брати талончика. Вон люди вже сидять. Те, що я показувала вже вам ці вікна. Так і ми зараз прийдемо туди, беремо талончика і сідаємо очікувати. Вже ті хлопці нас чекають, про яких я говорила, коли ми заходимо. Ось, бачите, чекають. Що ти береш на побрання крові, так? Пункт побрання. Ось пункт побрання крові. Раз. Натиснули і талончик вийшов. Який у нас номер?
вісімдесят шостий.
вісімдесят шостий номер. Так? Сідаємо.
Так.
Десь сідаємо очікувати.
Ну, тут бистро черга йде, тому що чотири чи п'ять чоловік бере кров, то черга йде швидко.
Ну ось хто очікує, хто очікує тут брати. Це всі ось, це крило, це ті, хто сидить в черзі брати кров.
Ось тут можна сісти.
Так. Я вам показала. От, зараз ми сідаємо і очікуємо.